Бажаю здоров'я. Мій позивний Ватсон, я старший бойовий медик 2-ї роти 229-го батальйону 127-ї бригади територіальної оборони. Перший мій бойовий досвід в батальйоні був, коли відбувся перший штурм села Б***ва. Точилися бої, і мій підрозділ, моя рота і мій взвод були передислоковані саме під Тоді я вперше побував під артилерійським вогнем, під мінометним вогнем, навіть фосфором тоді рашисти по нам відпрацювали. Я тоді вперше побачив не на картинці, як оце салюти, а як безпосередньо на нас він падає, і почув його звук, оце шипіння, його оцей їдкий дим. До війни я працював на швидкій допомозі, тому до крові звик, до тяжких там різноманітних пошкоджень. Тобто це було не в новинку, але коли саме обстановка така, що це йде бій, йдуть постріли, кулі літають, вибухи, і треба надавати допомогу, це зовсім інший досвід. Проте ми тоді справились, я був не один, в мене були помічники, також бойові медики. Наш підрозділ показав себе, хоча це був і перший наш серйозний бій, але показав себе дуже добре. Потім, після того, у нас майже все літо точилися бої біля того села. Рашисти постійно обстрілювали з мінометів, градів, артилерії, з усього, що було. Тобто, якщо зараз поїхати, то там майже нічого не залишилося, одні руїни. І от одного разу під час виконання розвідувальної місії ми пішли з моїм взводом. Нам треба було там встановити міни, тому що була вірогідність прориву ворожих танків. Але до того місця, де треба встановити міни, ми так і не дійшли, тому що я підірвався на протипіхотній міні. На щастя, підготовка саме рядового складу, солдатського та сержантського, вона була на високому рівні, в тому числі і завдяки моїм тренінгам. Тому бійці дуже швидко зреагували, зайняли кругову оборону, коли зрозуміли, що це не засідка, а просто підрив на випадковій міні, то швидко надали мені допомогу. Тобто сам я встиг собі турнікет накласти. І як тільки його, до речі, наклав, одразу відчув таку втрату сил різку. Потім підбігли бійці вже там мені щось перебинтували руку, бо в ній також були там уламки, поранення. Перевірили турнікет. Наш сержант, котрий був з нами старшим групи, він віддав наказ про евакуацію. А якраз 1 вересня, як в школу неначе, повернувся знову до своїх побратимів на фронт. І це якраз співпало з початком вересневого контрнаступу, тобто 5 вересня Ми на чолі з нашим комбатом відправилися знову в штурм. Це вже було трохи інакше. Ми повинні були зайти туди скритно. І все в нас вдалося. Ми підійшли майже до самої, вже бачили її будівлі, все. Тобто рашисти нас не помітили, коли ми підійшли. <clears throat> Але сапери, які попереду йшли і розмінували нам шлях, сапер один пристрій знешкодив і тут же інший вибухнув. І ми з моїм побратимом, бойовим медиком Берліном зайнялись наданням допомоги та евакуацією. І комбат повів наш підрозділ виконувати завдання, а ми з побратимом таким чином під час евакуації розділилися. 4 дні там були, і рашисти працювали по нам з усього. От саме тоді я вперше думав, що, мабуть, це вже гайки, кінець, тому що ми лежали в окопі, і там град працював, уламки над головою літають, вуха позакладало, ну, взагалі було дуже, дуже громко було. Але ми все ж таки вистояли, і тоді ми ще не знали, що це контрнаступ, що це йде по всій Харківській області. Ми думали, що це наш такий локальний бій. Коли ми зайшли до, то ми побачили картину, що наша артилерія, напевно, три сімки, вона просто точними влучними ударами знищила опорні пункти рашистів. Коли там були в лісі, коли по нам арта стріляла рашистська, ми всі казали, що а де ж наша арта, чому вона мовчить? А видається, вона не мовчала, а ми просто її не чули. За нами правда, і ми обов'язково переможемо. У рашистів просто немає шансів. Немає шансів проти цього народу, немає шансів проти Збройних сил України, тому що тут пліч-опліч ті військові, котрі з 14-го року вже на цій війні, і ті люди, які, як я, були цивільними, а 24 лютого стали зі зброєю в руках на захист свого дому. Тобто, ну, ми одна суцільна кам'яна стіна, яку рашистам не зламати. За нами буде перемога, все буде Україна. Героям слава!